Українські спецслужби успішно затримують високопоставлених сепаратистів в Луганській області. Контррозвідка Служби безпеки України затримала чоловіка, що називав себе міністром вугільної промисловості ЛНР. Встановлено, що сепаратист втік з окупованої території та переховувався у будівлі колишнього дитячого садочка, де він незаконно облаштував свій маєток. У травні минулого року чоловік незаконно привласнював українське вугілля за підтримки тогочасного лідера бандоформування ЛНР Болотова. Усі кошти розподілялися між бойовиками, а керівників вугільних підприємств, які відмовлялися виконувати накази злочинців, звільняли і залякували фізичною розправою. На звільнених територіях Донбасу українські правоохоронці вилучають зброю та боєприпаси. Донецька обласна міліція проводить оперативно-профілактичну операцію «Зброя та вибухівка». З початку року вже вилучено 74 одиниці вогнепальної зброї, в тому числі 32 автомата, 24 пістолети, 8 карабінів, гвинтівок, 7 самопалів та 3 обрези. Також правоохоронці вилучили понад 20 тисяч одиниць боєприпасів. Така спадщина залишилася від бойовиків. Вчора в Маріуполі в одному з відділень кур'єрської фірми було виявлено заборонений вантаж. В посилці знаходилося 7 гранат, вогнепальна зброя і кілька магазинів до неї. На місце виїхали співробітники слідчо-оперативної групи та вибухотехніки, відправники небезпечного вантажу затримані. Нещодавно міліціонери з Дружківки та їх колеги з Дніпропетровщини провели комплексне оперативно-профілактичне відпрацювання міста. Під час операції у дворі приватного будинку були виявлені і вилучені боєприпаси. Чоловік незаконно зберігав 2 гранати F1, 2 запала до гранат, 100 набоїв калібру 7,62 мм та тубус до гранатомета РПГ-22.